Школярі із селища Ярова разом із поліцейськими повторюють правила поводження із вибухонебезпечними предметами.
Ліпісточки, да? Чули про таке? О, зараз травка поросте, а їх взагалі буде непомітно.
Також поліцейські навчили школярів виготовляти світловідбиваючі браслети.
Ось ваші ножиці. Так, в тебе лапка, да? В тебе теж лапка.
На таких заняттях поліцейські нагадують не тільки про правила безпеки, а ще й навчають маленьких громадян робити флікери. Це невеликі світлоповертальні елементи, які допомагають пішоходам бути в темну пору доби більш помітними на дорозі.
Лиманська громада, до якої належить селище Ярова, перебувала під російською окупацією 4 місяці. Її територію досі продовжують очищати від снарядів та мін. Тому такі заняття зі школярами тут досить актуальні, каже патрульна поліцейська Ксенія Яцин.
Нашим завданням там є не тільки нагадування правил безпеки, враховуючи специфіку нашого регіону, це дуже актуально і необхідно, а ще й, звичайно, доброзичливе спілкування та знайомство. Ми побували в декількох населених пунктів Лиманської громади. Дуже сподіваємося, що це не останні наші заняття, і далі теж ми зможемо продовжити там свою роботу.
Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Максим Бондарєв, Суспільне новини, Донбас.